А ми завжди вчимося лише на своїх помилках. Ви не знаєте цього? Оця історія про те, що треба навчатися на чужих помилках, неправдива. Правдива історія. Ми навчаємося на своїх. Ми всі маємо пройти якийсь шлях своїх помилок, і комусь треба зробити 10, комусь треба 30, комусь треба 3 в одній й тій самій ситуації, щоб зробити певні висновки щодо свого подальшого життя і поведінки, мислення і взаємодії з людьми і світом навколо себе. Для того, щоб усвідомити якісь речі. Ми різні просто. Від батьків залежить лише те, що коли дитина маленька, вона не має потрапити в ситуацію, де вона безпорадна, де вона не може за себе постояти, і де її життю і психіці щось загрожує. Коли дитина починає зростати, все старшою, старшою, старшою стає, ми все більше, більше і більше маємо довіряти, бо помилка, яких припустилися в підлітковому віці, ціна її от така. Помилка в дорослому житті, ціна буде така або ще більше, розумієте? Тобто вони мають пройти шлях помилок, але ж ми батьки, ми ж не хочемо, щоб вони припускалися помилок. І тут ви не праві, абсолютно.